дві тисячі двадцять третій рік показав, що українці здатні чинити опір, здатні боротися і здатні вигравати. Я сподіваюся, що наступний дві тисячі двадцять четвертий рік доведе, що ми здатні перемагати, і ми переможемо, і цей рік принесе перемогу. Дуже важливо, щоб кожен українець знайшов своє місце і визначив свою роль у силах оборони України, щоб він точно знав і точно давав відповідь. Кожен українець, а що я зробив для української перемоги? І я переконаний, що те, чого ми всі українці найбільше хочемо, ми хочемо перемоги. Нарешті перемоги над споконвічним російським загарбником. Тому вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!